На Борщівщині, повірте, що там міг загинути будь-хто, тому що коли ти в бронежилеті стоїш в касці, і ти тримаєш злочинця на мушці, ти дивишся, щоб він не ви-, не втік, тому що він вже вбив двох людей на той момент, коли я був. Тобто я сам виглядав, може, п'ятдесят разів, потім ще щось, коли дивився за ситуацією. Тобто ти виглянув, подивився. Цей момент, коли другий наш Андрій виглянув за кута, він виглянув десять сантиметрів. Куля, е, жекан, е, в народі кажуть, вінторез, яка крутиться, попадає йому в плече і рикошетить в легеню, пробиває легеню, він вмирає там у нас на руках за дві хвилини буквально. Там ще ж. Це трагедія. Тобто це трагічний збіг обставин. Він був в бронежилеті, нема в нас бронежилетів, які би все тіло закривали би, то могло б попасти в лице, можна ще щось. Він стояв в безпечній зоні, то його завдання було стояти, наблюдати. Чому він виглянув, висунувся? Ну, я так само висовувався. Люди перебігали з позиції на позицію. Тобто максимум